Вітаю, друзі! 7 січня, п'ятниця, Олексій Ляшенко. Для багатьох наших громадян, для багатьох наших українців сьогодні ще свято, Різдво Христове, з чим всіх вітаю. Хто мене вітає навзаєм, подяка. Але я вважаю, що дуже скоро, рік, максимум два, і ми всі перейдемо святкувати Різдво на 25 грудня, як святкує вся інша частина православного християнства, окрім Російської православної церкви. Тільки Російська православна церква Московського патріархату святкує Різдво і інше на 2 тижні. Все у них здвинуто. Чому я так кажу? Бо хтось каже, православні, не треба путати всіх православних з Московським патріархатом. Наприклад, Греція, там православна держава, православна віра і істок православної віри. І там 99% це православні християни-греки. Монорелігія в державі. І церква не відділена від держави, вона є частиною держави. І вона приймає участь в якомусь управлінні державою. Так що, друзі, давайте не будемо говорити, що ось це правильно, а це неправильно. Розберемося. Але підемо по нашому розпорядочку, по нашій розмові і по нашому плану. Давайте поговоримо про наші військові досягнення. А їх дуже багато, але в кінці є і про суддів, і дуже цікаво. Давайте будемо спілкуватися. 5 числа січня в Токмаку Запорізької області. От ми все кричимо Макіївка, Макіївка, ну Макіївка, ну добре, попали, нормально, хорошо, всі ми задоволені в Росії, теж, мабуть, задоволені, все у них йде по плану, мобілізованих вони ліквідовують, все вони роблять як ну, все як хотіли. Так от в Токмаку, біля 200 окупантів різного ступеня, там і 200, і 300 тяжкі, і 300 не так тяжкі, але дифузія случилася. Дифузія случилася з боєкомплектом. Вони чомусь не вчаться, вони там живуть і там ж ставлять боєкомплект. Ви розумієте, що попадає в боєкомплект, боєкомплект детонує, і вони своїми же снарядами, кулями, ракетами знищують своїх же людей.
Ну, нас це влаштовує. Йдемо далі. Того ж 5 січня, 5 ранку, в населеному пункті Гаврилівка, ну, прилетіло класно. Прилетіло класно, це підтверджують навіть російські пабліки, російські блогери. Ну, в общем, нормально. Туди спочатку перемістилися 404-му, хто приход на територіальна їхня дивізія, бригада, вибачте. І вони там в кількості до 1000 людей обоснувались в Пологах. Да? На своїй території знову залишили гради, знову залишили боєкомплект і ось полягали спадки. Ну і потім з 6 ранку до, мабуть, і зараз іде, розгрібаються завали і втрати. Ну, біля 100 ранених вже відвезли в лікарні, це точно. Біля 20 офіцерів загинуло, а інші або пропали безвісті, або 200. Ну, ось така у нас іде система. Ось така у нас наші хлопці. Далі. Ну, те, що зараз роблять наші партнери, в першу чергу, Сполучені Штати, Німеччина, Франція, Норвегія, Польща. Долучаються, як можуть, вони вже виснажені Балтійські країни, Великобританія. Ну, це неймовірно. Останній пакет військової допомоги. Запам'ятайте всі, це військова допомога. Це не кредити, як вам втюхують, це вам не те, що повертати треба. Це навіть не ленд-ліз. Кажуть, чому ленд-ліз не йде? Тому що ленд-ліз це все-таки треба повертати. Це все-таки як свого роду якийсь кредит. Хоча він безпроцентний там і... А ось допомога – це допомога. І не беріть дурного в голову. Не слухайте всю цю мерзоту, яка там вам щось хоче втюхати, і щоб ви почали сумніватися. Так от, дивіться, те, що дають американці, 50 Бредлі, боєприпаси до них, 500 ракет до них же. Ну, це щось неймовірне. 138 Хаммер. Ну, ви пам'ятаєте, машини у нас продавалися легкові, а це ж броньовані Хаммери. У них вони називаються ХММ WV. <laughs> Ну, ось так правильно, да? БМП 55 звичайних, да? І ще 100 ББМ 700, М113. Друзі, те, що вони 18 паладінів, це самоходні установки і 70 тисяч снарядів до них. Ну, ракети, які наші пристосували до буку, я вже казав. 36 гаубиць, яких треба тягати за, ну, прицепних гаубиць. Ну, я не знаю, 10 тисяч мінометних снарядів, да, 4 тисячі ще одних ракет, Джавелінів 2000, да, протипіхотні міни. Я не знаю, це те, що вони от зараз надали, да, там навіть екскалібури дають, 500 екскалібурів. Ви знаєте, що один екскалібур – це 100-200 простих снарядів. Так от і считайте. Тому що він дає в точку, ось метр, в точку. Так що американці от цією допомогою і цією поставкою зробили повноцінну, розвернуту, класну, модернізовану бригаду, штурмову бригаду. Штурмову бригаду ще не вистачає сюди пару взводів танків, а вони будуть. Це бригада. Що роблять Німеччина, Франція, Великобританія і Нідерланди, Норвегія, інші держави? Вони формують другу бригаду штурмову. Я так думаю, що за 2-3 місяці у нас буде сформовано 3 повноцінних, розвернутих, класних штурмових бригади. Чому всі кажуть? Весна все покаже. Да, це не буде повне переоснащення наших Збройних сил, тому що, ну, це тяжко зробити, ви зрозумієте, дуже тяжко зараз навіть отак у всьому світу повністю воювати, да? Не думаючи про війну. І так, вже запущено багато підприємств, робота почала йти, ну, 2, 3, а може й 4 штурмові бригади, якими ми зможемо. Ох і зможемо. Далі буде. Чекаємо. Чекаємо, друзі. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Я хочу подякувати донаторам. Після того, що було вчора, позавчора, продовжується. Щира вам подяка, друзі. Ну, ми робимо велику справу. Ми робимо велику справу. Ми тихо, спокійно, не кричачи, не бігаючи, не крутячи задницею, не плюхаючи, не випускаючи слюну, ми просто допомагаємо конкретним людям, конкретним воїнам. І я Ну, я так слави ніякої не хочу. І вона мені не потрібна. Я ще раз кажу, ми не запускаємо супутники, ми не запускаємо, ми робимо свою справу. Щира вам подяка. Кожен вечір я кожного буду називати, хто допомагає нашим військовим. Далі. Ну, Росія як Росія. Там є такі, слухайте, про цього Медведєва, що був президентом, там уже які, не там, а вже в світі ходять анекдоти, вже ходять якісь легенди. Щось Медведєв. Вони кажуть, українцям протянули руку православного милосердия, но они ее отвергли. От знаєте, я навіть коментувати не хочу. Хто православний? У кого милосердя? Яку руку? Ось навіть коментувати не хочу. Це таке блюзнірство. Не те, що блюзнірство, це якесь невидиме чудище, щось ізригає з якогось невидимого болота. Болота. І я вас прошу, друзі, коментувати, я вас прошу розповсюджувати, якщо вам це подобається, наша розмова, тому що я не можу, особливо по Фейсбуку, заблокований в фейсбучних усіх групах. Ну, давайте будемо працювати разом. Це наша робота, це наша допомога. Окрім донатів, ще наша допомога, щоб люди знали і бачили правду, люди знали і бачили те, що відбувається в світі, люди знали і більше розуміли, що відбувається у нас в державі. Щиро вам дякую, друзі, за це, що за ваше розповсюдження і так, і за те, що ви ставите вподобайки. Чим більше вподобайок, тим краще. Так от, і наша середина. Харківську коригувальницю Дар'ю Кригіну, ту, що відпустили під заставу 496 тисяч, друзі, повернули назад в СІЗО. Вона там, здається, сиділа чи з квітня, чи з травня, але зараз там знайшовся якийсь суддя. Ну і, звісно, за хабар. Треба суддєю тепер займатися. Відпустив її під заставу, не вспіла удрати. СБУ наше піднялось, та що ж це таке? Дуже здивувались, що робить суд. Провели контррозвідувальні заходи і повернули назад. В результаті Дар'я Кригіна знову за ґратами, цього разу без права внесення застави. Да, з квітня, да, вона перебувала, точно, з квітня перебувала, а зараз її щось... Ви розумієте? І те, що ж вона робила, вона наводила Удари окупантів, ворога по житловим будинкам. Були загиблі, були поранені, були діти. Як її можна було випускати? Хто цей суддя? Малюк, СБУ. Ну, ви молодці. Але не однією Дар'єю у нас тут все. Подивіться на того суддю. Подивіться, будь ласка. І що це за застава була 496 тисяч гривень, коли у неї при обшуку виявили 134 тисячі євро дома, 216 тисяч доларів дома і 730 тисяч рублів. Що це за застава 496 тисяч? Дякую Малюку, дякую СБУ, дякую хлопцям, і ми всі, СБУ, ви на вірному шляху, але жорстче, жорстче і жорстче. І це буде правильно. До вечора, ввечері поговоримо про справедливість мобілізації. Україна переможе.